Вітрянка в Івано-Франківську. Уже 6 дитсадків на карантині. Хворіють також школярі. Педагоги просять батьків уважно спостерігати за дітьми і при перших ознаках вітрянки звертатися до лікарів. Ця недуга небезпечна, бо дуже швидко поширюється, застерігають медики. Це єдиний вірус, який передається безконтактним шляхом. Радіус ураження 20 метрів. Заразитися можна, навіть якщо ви із хворим побували в тому самому приміщенні у різний час. А от батькам недужої дитини перейматися не варто. Через треті руки вірус не передається. Він хоч і переноситься на великій відстані, але дуже нестійкий. Тому, щоби не захворіти, достатньо регулярно провітрювати кімнату і робити вологе прибирання.
Необхідно відмітити, що захворювання протікає досить легко. Достатньо вилежати 10 днів хворому з вітряною віспою, обмежити контакти, тому що хворий на протязі 10 днів від початку висипу є заразний для навколишніх оточуючих.